Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Депутатка обласної ради Закарпатської області опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук зображення регіону з угорським прапором. Через деякий час вона його видалила та заявила, що публікація є фейком. Офіс генерального прокурора розпочав кримінальне провадження щодо депутатки Закарпатської обласної ради від партії угорців України КМКСЗ Юдіти Петеї, яка опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук зображення Закарпаття з угорським прапором. Про це повідомила народна депутатка від партії «Голос» Соломія Бобровська. За словами парламентарки, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за її зверненням. Досудове слідство проводитиме Служба безпеки України. Це правильний крок. Слідкуватиму за ходом провадження. Ми надто довго закривали очі на подібні речі зі сторони росіян і маємо приклад, чим це закінчилось. Треба вчити свої уроки, написала вона. Бобровська прикріпила копію відповіді Офісу генпрокурора на її звернення, в якій сказано, що у діях Юдіти Петеї вбачається кримінальне правопорушення за статтею 110 Кримінального кодексу України зазіхання на територіальну цілісність та недоторканність України. В такому разі загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, публікація мапи Української області з підписом «Боже борони Закарпаття» сталася на фоні заяв Петеї про утиски етнічних угорців на Закарпатті. Цю патріотку України мали призначити заступником голови ЗОДА пана Микити. Деякі чиновники повдягались в мілітарі, але навіть під час війни живуть за принципом «гроші не пахнуть», незалежно від того, з ким їх заробляти. Фейсбук Юдіта Петеї вже почистили, але скріншоти не горять, прокоментував ситуацію тоді народний депутат, колишній мер Мукачева Віктор Балога. Українців допис шокував. У коментарях вони нагадали Петеї, що Закарпаття – це Україна, а їй час їхати до свого проросійського Орбана. Згодом депутатка видалила допис, водночас скріншот залишився в мережі. Що говорить Юдіта Петеї? Того ж дня на звинувачення відреагувала Юдіта Петеї. Вона стверджувала, що цей пост є фейком, який створив та поширив російський манкурт Віктор Балога. За її словами, це відповідь їй за те, що вона розплющила очі громадськості на антиукраїнську діяльність поки народного депутата. На момент публікації новини пост на сторінці Петеї видалили, проте залишився скріншот. Також зазначимо, що політсила, яку представляє Петеї КМКС партії угорців, цілком очевидно, що підтримує нинішнього прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Пані Петеї має зрозуміти одну просту річ: або чемодан вокзал Будапешт, або хай готується до теплого візиту СБУ. Очевидно, що за розслідуванням прокуратури це станеться вже скоро. Чиновниця такого високого рангу має пам'ятати, що або живемо по законах України, держава, в якій ти зараз живеш і працюєш, або пора до всіх тих, хто поміняв державу на гнилі гроші. І це все стається на фоні заяв проросійського покровителя Петеї. Раніше прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на зустрічі з журналістами в Будапешті виклав свою позицію щодо поточної ситуації російсько-української війни, з якої випливає, що він не вірить у перемогу України та вважає, що вона поступово перетворюється на некеровану руїну. За словами Орбана, мета Росії – перетворити Україну на некеровану руїну, щоб Захід не міг заявити про неї як про приз. За його словами, росіяни вже досягли успіху в цьому, оскільки тепер Україна, як Афганістан, є нічийною землею. Він також сказав, що якщо українці перетнуть російський кордон із західною зброєю, майбутнє буде настільки яскравим, що Заходу доведеться одягнути сонцезахисні окуляри. Хоча Україна досягає успіхів у війні, Орбан не вважає, що це збережеться у довгостроковій перспективі. Він вказує на виробничі потужності росіян і переконує, що у війнах росіяни традиційно слабші на початку, але пізніше їх неможливо зупинити.
Зважаючи на дуже тепку в лапках розмову Зеленського і Орбана на полях Європарламенту і запрошення Орбана до Києва, вважаємо, що скоро товаришу Путіна проясняться наслідки сказаного про Україну. Може, ще й станеться так, що Угорщина піде слідом за Сербією і моментально прозріє щодо санкцій. Поки що це рожеві мрії, але Орбан своє отримає. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.